Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. На лівобережжі Херсонської області загинули понад п'ятдесят дві тисячі гектарів посівів сільськогосподарських культур. Окупаційний очільник Херсонщини Володимир Сальдо шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ввів режим надзвичайного стану в агропромисловому комплексі. Через посуху найбільше постраждали ярові культури. Яка ситуація із водою на лівобережжі Херсонщини? Як відбувалося зрошення е, до підриву російськими військами Каховської ГЕС? У якому стані Північно-Кримський канал та які альтернативні джерела води шукають окупанти? Ну і також поговоримо, чи відомо, е, запас води може міститися, який запас води може міститися у підземних водах. А до трансляції приєднається доктор географічних наук, професор Херсонського державного університету Ігор Пилипенко. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тому ви вже зараз можете ставити свої питання у коментарі, що й закликаю вас робити. А до нас приєднується вже наш гість. Пане Ігорю, доброго вечора.
Добрий день.
Дякую, що приєдналися.
Добрий вечір.
Отже,
Добрий вечір вам, добрий вечір вашим глядачам.
отже, окупанти скаржаться, що на лівобережжі Херсонщини через засуху загинули понад п'ятдесят тисяч посівів, гектарів посівів. Ви ще от раніше говорили, що на Херсонщині будуть значні проблеми з водою. Давайте нагадаємо глядачам, як відбувалося зрошення на лівобережжі нашої області до підриву окупантами Каховської ГЕС та про які об'єми води взагалі йде мова.
Е, дуже гарне питання. Ми маємо розуміти, від чого ми відштовхуємось до побудови зрошення, як відбувалось зрошення і що стане після зрошення. Тому що що стане після зрошення, ми зрозуміємо тільки знаючи, що було, було в період масового зрошення і до нього, такий ретроспективний аналіз. Взагалі, перша теза, яку слід сказати, що в цій всій історії функціонування і ліквідації Каховської ГЕС найбільш постраждалою складовою географічної оболонки буде людина. Ми про це казали до. Нагадаю вам, що наша публікація про значення Каховської ГЕС і загрози її ліквідації вийшла в Німеччині за п'ять днів до підриву Каховської ГЕС. І ми попереджали про наслідки. Вони, в принципі, всім відомі, але ми хотіли зупинитися на соціальних аспектах, тому що, е, е, безумовно, є багато наслідків для ґрунтів, є наслідки для тваринного світу, для рослинного світу. Але на вершині всього цього знаходиться людина, і людина є найбільш постраждалою категорією всій цій історії.
В п'ятдесяті роки було прийнято постанова ще при Сталіні Кабінету міністрів Радянського Союзу про побудову Південно-Кримського, Південно, е, Північно-Кримського каналу і Південно-Українського каналу, а також побудови в Каховці е, гідроелектричної станції. Зрозуміло, що була побудована гідроелектрична станція, яка створила власне собою Каховське водосховище. Каховське водосховище мало вісімнадцять кубічних кілометрів води. З них приблизно одна третина цих кубічних кілометрів – це був корисний обсяг, який ми могли використовувати. Приблизно шість мільярдів кубічних метрів або шість кілометрів кубічних. Уявіть собі такий собі паралелограм, який має висоту один кілометр, одну сторону фундаменту один кілометр і протяжністю шість кілометрів. Оце стільки от води зберігалося в Каховському водосховищі. Фактично, фактично, ми з вами, ми з вами, скажімо так, були свідками величезного експерименту, коли, побудувавши канал, ми зрошували, вибачте, водосховище і побудувавши два важливих канала, це в шістдесяті роки Північно-Кримський канал з його відгалуженнями, який був в земляному річищі, і в сімдесяті, вісімдесяті роки Каховський магістральний канал, який вже був побудований в бетонному річищі, і він міг, це північний канал, Північно-Кримський канал, ми зараз бачимо його основне, основне, скажімо так, його основну магістраль, і трошки північніше по Дніпру з Любімовки, тридцять першого з, з колишнього селища міського типу Херсонської області, який стало їм в дві тисячі шостому році, Каховський магістральний канал, який йшов на південь і, не доходячи Сіваша, повертав на схід з відгалуженнями до Мелітополя, а частково від Мелітополя водогоном вода йшла до Бердянська. От у вас зараз на мапі в північному, в верхньому правому куті є ріка Берда. Отам в гирлі знаходиться стосімдесятитисячне місто Бердянськ, яке пило воду фактично з Каховського водосховища. От уявіть собі відстань. Ми створили штучну природу, соціогідравлічну систему, яка була залежна від цієї води. Вона була залежна від цієї води. Я б хотів би вам продемонструвати, якщо у нас є технічна можливість, кілька кадрів.
Так.
Так, що я маю нажати?
Пішли, пішло зображення, так?
Так.
От я вам хотів би показати зображення. Оце картосхема, яка демонструє, як змінилося населення сільське в Херсон, в сіль... в Херсонській області за період з перепису сімдесятого по перепис тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тобто період, який був однаковий соціальний строй, тобто тут політекономічні чинники не працювали. І фактично, як ми бачимо, найбільше зростання чисельності населення плюс двадцять відсотків, а насправді там не видно із-за лінії, плюс тридцять відсотків, зростання відбулось на лівобережжі. Тобто найбільш малонаселені райони Херсонської області просто дуже швидко стали набирати населення. Чому? Тому що вода, вода дає нові можливості в нашому степу. От подивіться, будь ласка, от у нас з залежністю фактично нуль цілих дев'ять десятих коефіцієнтом кореляції є залежність між густотою населення і інтенсивністю овочевої спеціалізації. От залежність між часткою зрошувальних земель та змінами чисельності населення. Тут коефіцієнт кореляції у нас перевищує нуль цілих вісімдесят шість сотих. Тобто таким чином ми бачимо пряму фактично функціональну залежність, що коли в однакових соціоекономічних умовах ми просто починаємо поливати степ, степ дає дуже багато можливостей, і фактично ми створили штучну таку систему, яка була залежна дуже від води. Води в обсягах сукупно лівобережжя споживало, ну, якщо ми відкидаємо Крим, то приблизно два-два з половиною кубічних кілометра. Плюс два, приблизно до двох кубічних кілометрів уходило ще в Крим. Таким чином, ми з Дніпра брали дуже багато води на лівий берег. Багато води. І, відповідно, ми створили таку от залежну систему. А зараз ми основний лімітуючий чинник життя в степу, а вода лімітуючий чинник екологічний один з трьох, а в степу вона просто кричуща залежна, тим більше, от, що у нас це зона сухого степу, по деяким е, клімата, кліматичним показникам Присивашшя у нас напівпустеля, напівпустеля, насправді нехай буде сухий степ, але тим не менш ми подали туди воду, зробили себе залежними від води. Тепер без води ті форми сільського господарства, які існували нехай з сімдесятого року, а насправді трошки раніше, по сьогоднішній день фактично неможливі, тому що нема води. Нема води. Це такий екскурс щодо, щодо, скажімо так, соціальних наслідків зрошення.
Угу.
У нас там зросло населення, ну, приблизно сто вісімдесят-двісті тисяч завдяки води додатково з'явилося людей.
Тобто, зрозуміло, що і працює і навпаки, в зворотному напрямку.
Якщо ми відключаємо воду, відключаємо воду, то фактично біологічна ємність, продуктивність цієї території стає не такою, яка може прогодувати, а годувати зараз – це забезпечити якісним життям, мається на увазі, мати дохід після реалізації сільськогосподарської продукції, мати роботу на, скажімо так, вирощування цієї сільськогосподарської продукції.
Немає води, немає населення.
Фактично ми цю штуку відключаємо зараз, воду відключили. Відключили, ми маємо на увазі весь комплекс подій. Перш за все, це вирубка магістральних каналів, тому що нема джерела, резервуару води, яким було Каховське водосховище. Його нема.
Ну, е, от на вашу думку, чому проблема із врожайністю е, відбулася саме у округах, про які пишуть окупанти? От вони зазначають, що проблеми є в Нижньосірогозькому, Олешківському, Чаплинському, Каховському, Новотроїцькому, Іванівському, Верхньорогачицькому, Великолепетиському та Генічеському округах. От це доволі таки велика площа Херсонщини.
Ну, це фактично перелічено майже все лівобережжя, майже всі лівобережжя перераховано. Ситуація така. Е, е, ми маємо не забувати, що тепер у нас чинника меліорації нема, і тепер тільки природні чинники працюють. Природні чинники такі. Е, водозапас в ґрунті був дуже малий, зима була суха, відповідно, весна також суха, і в ґрунті нема достатньої кількості вологи для того, щоб ці культури дали нормальний результат. Фактично, насправді, в нормальному ході кліматичному раз в чотири роки у нас буває посуха різної інтенсивності. Буває, ну, щоб ви розуміли, амплітуда вирощування зернових культур складає приблизно, приблизно чотири рази е, сукупно по всій Херсонській області. Десь в чотири рази відрізняється вирощування сільськогосподарських культур, ми кажемо про нормальні роки, довоєнні роки, між сухим періодом і звичайним періодом, коли гарно лягли весняні опади і так далі. Тобто, фактично, фактично оця амплітуда буде в чотири рази. В цьому, ну, між гарним роком і поганим роком. А тут ще й чинник зрошення зник. Таким чином, ця амплітуда буде ще більша. Зрозуміло, що в нормі, в нормі ми повертаємось до так званого регіону з ризикованим землеробством. Тобто, фактично, ми повернулися до природного стану. Землеробство тут ризиковано. Це означає, що є великий ризик не отримати спрогнозований результат або взагалі не отримати ніякого, ніякого врожаю.
А, а от Сальдо заявляє, знаєте що, що вони хочуть наповнювати Північно-Кримський канал ґрунтовими водами. От наскільки це можливо і чи не призведе ще до більшого погіршення ситуації?
Значить, ситуація така. Ґрунтовими водами називаються води, які лежать до першого водонос... до першого горизонту, який є, і фактично ґрунтових вод у нас дуже мало. Скоріш за все, він хотів сказати про підземні води, що треба сверлитися глибоко і брати там воду. Ну, от уявіть собі, що ви набрали воду, так? Пробили дирку до води. Ми не кажемо, яка там вода, просто є вода. Вам треба воду подати на поля. Ви її піднімаєте з труби, з свердловиною, вона потрапляє в трубу. Замість того, щоб зараз трубою провести на поля воду, на поля воду, ми будемо що, воду зливати в якийсь канал, де вона буде випаровуватися, а випаровування у нас шар метр десять сантиметрів води. От за літо і осінь у нас, якщо просто стоїть вода, метр десять води у нас буде випаровуватись. Отакий шар. З поверхні випаровується один метр десять сантиметрів води. І от уявіть собі, ми нальємо його кудись, хай випаровуєтесь, ту дорогу воду, яку ви дістали з-під землі. Друга проблема. Підземні води у нас не дуже сильно обліковані. Ми не дуже сильно знаємо, які там води, в якій кількості. Друге, вода буває дуже різної якості. Ще в період існування Каховського водосховища деякі райони, які перелічені окупантами, де постраждали від посухи, до нормальної води була глибина сто двадцять метрів. До нормальної води. Це дуже дорого. Це дорога вода. Вода буде золота. І вона, перш за все, має потрапити до людей в хати, в будинки для питного водопостачання, а вже потім йти на зрошення. Тому що, розумієте, масового зрошення вже не буде ніяк. Це неможливо. По-друге, дуже багато води і горизонтів живились від існуючого Каховського водосховища. От вони по водоносним горизонтам, в тому числі по вапнякам, які виходили на березі Каховського водосховища, запитувались там водою, і вода під тиском йшла, і розвантаження було умовно в Присивашші. От в Присивашші ми б'ємо свердловину і фактично отримуємо воду, яка з дев'яноста кілометрів під землею в горизонтах пройшла. Скільки буде воно існувати без підпору Каховського водосховища? Невідомо. Невідомо. Є одна інформація, яка, е, яка, скажімо так, поширена і аналізується. Фактично фіксується у всіх колодязях, свердловинах лівобережжя приблизно двократне падіння рівня підземної води. У вас колодязь був десять метрів, стало двадцять, було двадцять, стало сорок, було тридцять, стало шістдесят. І невідомо, наскільки воно буде так залишатися.
Ідея заповнювання підземними водами, ідея заповнювати підземними водами існуючі системи, канали, вона виглядає просто якоюсь бредовою.
Також є коментар.
Просто. В світі є системи підземного постачання води на поля, в тому числі в Сполучених Штатах. Але труби приходять прямо на поля. От прийшло, от свердловина є, от поблизу там чотири ділянки, от чотири ділянки поливаємо. Вистачає на вісім – вісім, але очагова, отут, навколо джерела води. Але заливати кудись, можливо, стає завдання повернути воду в Крим. Оце тоді так.
Е, і також є коментар, кажуть, окупанти будуть брати податки за воду. Е, наскільки взагалі це актуально в нинішній?
Безумовно, безумовно, вода буде дуже дорога, але ви, ви зрозумієте, що е, фактично, е, е, якщо вода буде значно дорожчою, якщо вона взагалі буде вода значно дорожчою, то зникає економічна рентабельність вирощування культур, які дуже сильно залежать від води, наприклад, овочевих. Е, не забувайте, що в тому економічному просторі, про який ми зараз кажемо, є, наприклад, Кубань з природними джерелами води у вигляді річки Кубань з її максимум води влітку, тому що вона живиться не тільки опадами, вона живиться ще й гірськими льодовиками Північного Кавказу. Е, є Дон, який розбирається на воду так не менше, ніж Дніпро. Тому, скажімо так, вирішувати якісь проблеми на тимчасово окупованих територіях на своїх вони не будуть. Брати воду, брати гроші за воду будуть, будуть, тому що вода не буде дешевою. Її буде дуже дорого достати, вона буде дефіцитною і зрозуміло, що вона буде дорогою. І, відповідно, ті культури, які дуже сильно залежали від води, вони вирощуватися не будуть, а будуть вирощуватись те, що буде росте саме. А знов-таки з ризиком абсолютно втратити результат в випадку, якщо ви потрапляєте в несприятливі метеорологічні умови весни і літа, наприклад.
Так, от знаєте, ще окупанти робили такі заяви щодо відновлення системи ставків. Чи можливо це зробити?
Та все завгодно можна зробити. Питання одне: а що є джерелом води? Що є джерелом води?
Угу.
Фактично ставки, ідея – це було нарізати залишки Каховського магістрального каналу, який, на відміну від Північно-Кримського, був цілорічний, тому що він в тому числі приймає участь в водопостачанні Мелітополя, Приазов'я, Бердянська.
Він в бетонному рус-, е, річищі. Його нарізали на ділянки, тому що там є перепади висот, його нарізали на ділянки, щоб залишити воду там, де вони хотіли. Вода все, все рівно закінчується. Е, ви створили ставок. У нас від'ємний водний баланс. Від'ємний. У нас опадів триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят міліметрів в залежності від року. Ну, буває, буває більше, но то такий надзвичайний рік, там п'ять відсотків забезпеченості опадами, наприклад, такий раз в двадцять років. Таке буває, що випадає там понад п'ятсот п'ятдесят міліметрів опадів. Але випаровується все рівно, е, тисяча сто міліметрів. Розумієте, у нас завжди від'ємний баланс. Ну, ставки зробили. Для чого? Що джерелом води для заповнення ставків? Води нема.
Тобто вони випаруються просто-напросто, навіть якщо чимось і заповнені.
Е, вони будуть розповідати, може, створять пару ставків, заповнять якоюсь водою, наприклад, той же підземною водою заповнять. Ну, покажуть, що вони реалізували. Ви ж розумієте, що е, е, один з найкращих продуктів, які там виробляють, це, вибачте, е, це не мій термін, це понти. Воно, воно не живе таке. Ну, дивимось, як жили до п'ятдесят там, сьомого року, умовно. Отак треба і жити. Тільки з маленьким нюансом. Ми довго поливали, а тепер ми будемо знати, що таке вторичне засолення ґрунтів. Що в присіваші приподняті солоні горизонти по водним капілярам піднімуться наверх. І відбудеться вторинне засолення ґрунтів. Ця проблема була відома ще з шістдесятих років, і багато земель, які були під зрошенням, особливо на присіваських ділянках, а вони великі за площею, отримують вторичне засолення ґрунтів.
І
І фактично вони втратять природну врожайність притаманну там темно-каштановим ґрунтам.
Е, вони втратять її на довгий період, назавжди, і чи можна буде потім якось це відновити?
Ну, існують різні методи. Один з методів – це заливати водою. Заливати водою, обваловувати ділянку, заливати водою, зливати воду, заливати воду.
Мгм.
Тобто, фактично поле моють. Чи можна зараз в умовах, що вода коштує грошей, її нема, цим займатися? Фітомеліоративні заходи. Вирощують, висаджуються різні інші культури, які можуть рости в умовах засолення, але це вже буде не те. Це вже виводити, треба виводити з рілля. Розумієте, це вже не буде ріллею, і це втрата сільськогосподарських угідь в нашому розумінні ріллі для вирощування зернових, технічних культур, овочевих, кормових. Це вже інший жанр. Скоріш за все, Присивашшя буде повертатися, як залишок буде повертатися тваринництво відгонного типу. Перш за все, мабуть, це буде це буде вівчарство, тому що нічого іншого там фактично існувати не буде.
От запитують в коментарях, Крим буде без води, і лівобережжя теж.
От дивіться, тут така історія. Крим, Кримські гори отримують, особливо там півдні, південні схили, отримують приблизно тисяча, тисяча двісті, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті міліметрів опадів. Ми кажемо про середній рік. Ну, тому що там специфічне, там, специфічна ситуація, гірський ландшафт, він утворює там орографічні бар'єри, приходять там повітряні маси інші і так далі. Фактично є два Крима. Це степовий Крим, який, умовно кажучи, на північ від Сімферополя і на схід від Акаї або Старого Криму, тобто Керченський півостров і все, що навколо Джанкоя і Євпаторії, так ми скажемо так. І це степовий Крим. І цей степовий Крим брав воду переважно, переважно з Північно-Кримського каналу і його відгалужень, там, Воронцовського каналу і так далі. Фактично ми маємо сказати, що тих опадів, які випадають в Криму і в гірських водосховищах, які накопичують цю воду, їх не вистачає на лівобереж... на е... південне узбережжя Крима. Не вистачає, тому що споживання дуже велике, в тому числі не вистачає і на Сімферополь, який в передгір'ях на північному схилі знаходиться. Не вистачає на зростаючий Севастополь і так далі. Фактично, для побутового, для побутового споживання води, можливо, їх вистачало. Але населення понад два мільйона, населення знаходиться в різко жорстких умовах. Ми кажемо про район Тарханкута, Керченський півостров, ми кажемо про район Джанкоя, так генералізовано, то там, безумовно, ситуація, як в Присивашші в нашому, вона дуже складна. Води не вистачає. Води не вистачає, не забуваємо, що вони станом на двадцять третій рік вони накопичували понад сто відсотків запасів води в усіх водосховищах, в степовому, передгірських і міжгірських водосховищах запаси були створені понад сто відсотків, але зараз водосховища ці поступово втрачають свій обсяг. Від'ємний баланс. Ну, знову і знову кажемо про від'ємний баланс, споживання велике в той час, як е, опадів інших джерел води немає.
Тобто виходить так, що без відновлення Каховської ГЕС Крим через якийсь там час, коли в них закон-, закінчаться ці запаси, залишається без води.
Ну, як вам сказати без води? Ну, буде вода по графіку в городах, в містах буде вода по графіку, як колись було. Отак.
Угу. І, і зрозуміло,
Тому що води не буде вистачати.
І зрошення, зрозуміло, що воно зрошення.
Вибачте. А, зрошення ні, нема, нема. Ото, що там місцеве трошки може бути з підземних джерел, може бути там з яких витоків, може з Салгіра трошки, там, навколо Альми, там, ну десь ще. Ну це, ну, не порівняно з тим, що було створено на е, могутньому північно-кримському каналу, який, уявіть собі, як за обсягом води це Десна. От де, ліва притока найбільша Дніпра. Десна, вона прийшла в сухий Крим, і вона створила оазу там. Ну, її ресурси водні створили оазу. Зараз її нема. Все.
Е, і от я б хотіла ще запитати, от ви казали, що, можливо, у них стоїть, у окупантів, маю на увазі, стоїть завдання подати воду Північно-Кримським каналом у Крим.
Я не бачу, розумієте, я розумів питання, ну нема логічно, логічно, от ти десь добуваєш воду, і ти її кидаєш в Північно-Кримський канал.
І, і...
От для чого? Ну, добув там воду з свердловини, ти ж не передаєш її на п'ятдесят кілометрів, ми її споживаємо десь там. Тому і б'ємо свердловину, бо там потрібно. А якщо скидати в Північно-Кримський канал, не забуваємо, що Північний Кримський канал має ухил до Джанкоя, самотьоком іде вода. Вода самотьоком до Джанкоя йде. Тобто в Каховці умовно піднімали шандори, вода пішла, і вода дійшла до е, Джанкоя. Без насосів, без нічого. Вона просто оцей похил шістнадцять метрів в Приазов'я уходила до Джанкоя. З Джанкоя вже далі піднімали вверх і перекидали до е, Керчі. Я не бачу сенс. Ну навіщо виливати воду в Північно-Кримський канал? Ну, може, попросили, щоб до Крима щось добіжало би трошки. Але накачати два кубічних кілометри води із-під землі, можливо, це можна один раз. Один рік таке можна зробити.
Мгм.
Але тоді ви заберете всю воду. Всю воду.
Е, підземну оцю, оцю, зі с-, підземні води.
Так, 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 всю підземну воду. Так.
А взагалі от відомі об'єми підземних вод Херсонщини, чи якось не, не відомо?
Ні, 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 ні. Е, саме тому, що їх не вистачало, власне, і була потреба у цьому перекиданні води.
Угу. Тобто нестача була і раніше, вона залишається зараз, і, як ви вже казали, є від'ємний баланс з точки зору наповнення води.
Так. Так, так, так. Від'ємний баланс.
Отже, зрозуміло. Пане Ігорю, дякую, що приєдналися. Сьогодні ми говорили про те, що відбувається із водою на окупованому лівобережжі Херсонщини та у Криму. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
На все добре.
Друзі, ну а я нагадую про можливість доєднатися до спільноти наших однодумців, підтримати роботу та створення публікацій про Херсонщину, ставши спонсором на Ютубі, ну або підписником на Монобазі. Посилання додаю у коментарі. І наша команда дякує всім, хто вже став нашим агентом змін. Ви допомагаєте зберігати живу, правдиву розповідь про Херсон і його людей. Це більше, ніж фінансова підтримка, це спільна місія. Разом ми збережемо голос Херсонщини. Ну і також ви можете більше дізнаватися про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі. Також ми є у Тіктоці. Ну і, звісно, підпишіться на наш Ютуб. А за потреби звертайтеся за правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Зараз ви бачите номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. І зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе.